Куди це ти знову збираєшся?
Я куди? Знову відрядження. Знову відрядження.
А що в відрядженні робити? Дощ починається.
От для цього їду, щоб знайти рішення. А що робити аграріям, коли кожен день дощ, коли сівба зупинилася, коли необхідно посіяти за десять-п'ятнадцять днів, які дасть можливість, можливо, погода. Через те, що по прогнозу, ну, на, ще на десять-п'ятнадцять діб опади. Тому всі атрибути, лопати, рюкзачок агронома у нас є на ютубі, що там в ньому має бути. Тому виїжджаємо, виїжджаємо, будемо шукати рішення. І мерщій спішимо вперед.
Ну, айда.
Виїжджаємо. Нас чекають, від нас чекають аграрії рішень. Мерщій! Вже знову дощ. Знову дощ. Давно не було. Що робити?
Ну, удачі.
Я думаю, ми знайдемо відповідь. Чекайте на це. І не забувайте підписуватися на наш YouTube канал. Вперед!
Знову йде дощ. А що робити аграрію? Як ця погода впливає на хід сівби?
Оптимальні терміни, вони от тільки розпочинаються для сівби, наприклад, кукурузи. Ну, соняшник вже сіється. Але сьогодні більша частина території України під опадами, погода холодна, вже є дефіцит температур ефективних. Сьогодні ґрунт настільки насичений вологою на полях, що він біологічно не дозріває. Він спочатку фізично дозрів, провели боронування, а є фізичне, біологічне дозрівання ґрунту. Що таке біологічне дозрівання? Це коли активізується біота, мікроби, коли ґрунт починає жити, він набухає, тобто всі йдуть процеси, а в анаеробних процесах хіба що бактерії можуть розвиватися хорошо. І тому, якщо говорити за оптимальні терміни, що це за терміни? Це терміни, які дають можливість після сходів рослині е- добре розвиватися фізіологічно, щоб відбувся фотосинтез, щоб вся сонячна енергія, радіація, яка е, сама активна в травні, в червні, вона е, була, ну, листок в процесі фотосинтезу створює глюкозу, потім всі інші процеси. Ну я не про це. Я про те, що далі як бути. Якщо далі така погода буде відбуватися, а передають аж до травня місяця, а треба сіяти і соняшник, і кукурудзу, і сою, а потім теплолюбиві культури там, у кого є, нехай їх небагато, то ситуація досить критична. Вона Говорить про те, що сьогодні треба шукати рішення, щоб всі е, польові роботи виконати швидко, е, якісно, не просто виконати швидко, а виконати якісно. І сьогодні умови склалися так, що ті робочі плани, які були намальовані в зимовий період, я не знаю, хто малює оптимістичні, хто песимістичні, хто якісь, вони вже всі розвалилися, все. Тобто сьогодні, а ще техніка ламається, її треба ремонтувати. І необхідно шукати рішення. От ми їдемо, виїхали у відрядження, знайти рішення і порекомендувати нашим аграріям, як е, зробити, щоб е, не зірвати посівну кампанію, отримати дружні сходи, отсіятись в оптимальний період і отримати хороший і прибутковий урожай. І тому вперед.
Друзі, дивіться наше відео до кінця.
Я думаю, ви знайдете і дочекаєтесь дуже цікавих речей.
Ми знайдемо відповідь.
Обов'язково.
Оце їздимо і завжди бачу щось на постаменті таке у повітрі висить. Що це таке?
Да, чи то пам'ятник, чи то якась, я не знаю, стела. А що, давай зупинимося, нам нічого не заважає, навіть дощ, щоб детальніше розглянути, а що це таке.
Що це таке?
Ну, це сівалка. Сівалка компанії HORSCH, німецького виробника.
А чого вона в повітрі висить? Мабуть, вона може сіяти е, в мокрий ґрунт. Літаюча якась.
Я думаю, якщо у нас буде на цьому відео сто тисяч переглядів, то сто тисячний учасник отримає від компанії HORSCH цю сівалку. Ну, це, мабуть, шутка. Я не маю права роздавати матеріальні цінності компанії HORSCH. Але тут рядом от є агроцентр. Давайте завітаємо і подивимося, і нехай нам розкажуть менеджери, що це за сівалка, можливо, це є рішення.
Ну, може, вона літає над полями і сіє.
Може, вона літає і сіє в повітрі, і тоді нам і дощ не помішає. Вперед, в агроцентр.
Гайда. Так що, ти чесно вирішив завітати?
Ну, йде дощ, ще встигнемо до наших партнерів. А завітаємо в агроцентр і, думаю, розпитаємо у хлопців, менеджерів, що це за агрегат і взагалі, можливо, підскажуть нам і допоможуть знайти рішення. Одна голова хорошо, дві краще, а коли їх три-чотири, то ще краще.
От тут і автомобіль компанії Астра. Цікаво, хто це сюди завітав. Компанія Астра, як відомо, це ділери, головні ділери техніки компанії HORSCH. Тому якраз ми зайдемо і поцікавимося. Добрий день! Нам можна буде заїхати чи ні? Хлопці по сів-, сівалку подивитись. Ні, можна і не заїжджати, як скажуть.
Оце сівалка. Та, яка висить. А, а там інша, так?
Щось я нікого не бачу. Всі працюють. Зараз буду телефонувати.
Дощ іде. А де, де ж вони? А он, он щось тут відчиняється. Може, це.
Доброго дня.
Вадим.
Олексій. Анатолій. Олексій. А у вас камери, да? У вас там собака, собака є, це саме.
Вона своїх не, не, це, не пускає.
Вона своїх, вона не чіпає мене.
Ні, ні, ні. Вона аграріїв не займає.
Все добре. Друзі, ми їхали по дорозі відрядження і побачили стелу, на ній сівалка. Іде дощ, дощі зупиняться, буде час сіяти. А така цінність, скажіть, будь ласка, яка мета? І взагалі, може, ми тут на вашому агроцентрі знайдемо відповідь, що робити в цей час, коли, ну, скажу, що ситуація досить критична. Сівба зупинилася, нічого не сіється. В Україні посіяно, ну, дуже мало. Буряк тільки почали, соняшник тільки почали, ще сіяти кукурудзи більше трьох з половиною мільйонів гектар. А вже сьогодні який день? Вже друга, третя декада квітня починається. То хочемо от вас в агроцентрі знайти, можливо, відповідь. Скажіть, будь ласка, да.
Вона є. Ось дивіться.
Да.
Ось стоїть е, сівалочка, бачите?
Да.
Розкладена. Знаєте, яка в неї ширина захвату?
Да. Скажіть.
вісімнадцять метрів. Да, оце вони якраз і спасуть ситуацію.
вісімнадцять метрів.
Тобто сроки е, посіву зараз звужуються. Не знаємо, коли піде. Бачите, вони така нестабільна е, погода.
Угу.
І відповідно зараз за рахунок широкозахватних агрегатів, да, е, великих бункерів, але е, можливості закривати великі площі, і все буде вирішуватися це питання. Чи, і так само он, сівалка стоїть швидкісна. Да? Тобто вони є так само і вісімнадцять метрів, що у нас двадцять чотири на сімдесят швидкісні, да? Але сам факт того, що Зараз оці невеличкі господарства, які мають восьмирядні сівалки, будуть приходити і казати: дай мені щось широке, щоб я за п'ять днів посіяв свої площі.
Я зрозумів. Дивіться, аграрій сьогодні хоче от отримати відповідь. Коли я перебував в Сполучених Штатах Америки в е, лауреата книги, який війшов в книгу Гіннеса е, в штаті Вірджинія. І він мені тоді казав, що е, сіяти треба, Олексій, шість кілометрів не більше. сім от сили. Через те, що пунктирність, глибина, аграрії розуміють нас. А сьогодні HORSCH на ринок вивів сівалку маестро. Маестро музику, це яка може сіяти швидко, якісно. Перевага її, безумовно, ми про це ще поговоримо. А я хотів би такі речі сказати, швидкість шість кілометрів – це міф. І швидкість п'ятнадцять кілометрів для якості сівби – це міф чи це реальність? От, от від, дайте відповідь.
Значить, щоб прийти до цієї швидкості, попередувала ціла кількість, ціла низка, да, певних тестів, певних рішень, да, щоб до цього прийти. Тобто в нас до сих пір були тільки сівалки вакуумного типу, аервакуум, і відповідно ж, чим була цікава сівалка Маестро в цілому на ринку, да, дотепер, до швидкісних, тим, що ми на всіх сівалках наших мали систему довантаження гідравлічну. Тобто ми могли контролювати глибину залягання насіння. Це дуже важливий фактор. Да? От. І відповідно в комплексі з розкладанням от, е, насіння в рядку, да, це давало максимальний урожай. Але так як е, бажати ідеального посівного матеріалу е, якісного, да, важко, то відповідно стало питання розробки нового дозуючого в комплексі з гідравлічним прижимом з витриманням глибини. І ми побачили, що ми можемо рухатися швидше з новим дозуючим, от, навіть на сівалках вакуумного типу, і при цьому стало рішення, що можна зробити нагнітаючий тиск дозуючого і рухатись ще швидше. Тому, якби маючи систему гідравлічного догрузку, систему AutoForce, тобто, що означає система AutoForce на наших сівалках, це створення комфортних умов для насінини по глибині і по прижиму в насіннєвому ложі.
Вадиме, про технологічні характеристики ми поговоримо потім. Тобто я зрозумів, що швидкість в процесі технологічних рішень Пошук іменно сівби зі швидкістю п'ятнадцять і вище кілометрів, вона була за рахунок іменно рішень інженер, інженерно-агрономічної служби. І ця сівалка, я думаю, що наші аграрії також переконаються в якості, вона дає можливість посіяти іменно швидко і якісно. Я це зрозумів. В'ячеславе, ви скажіть, будь ласка, як ділери, дані сівалки в Україні є?
Так, звичайно, ми вже їх поставляємо третій рік в цьому році.
Третій рік.
Да. Є вже позитивний досвід, ми добре працювали. Клієнти задоволені, мають високу продуктивність, задоволені, гарні врожаї, гарні всходи. І я хотів би повернутися до попереднього вашого питання стосовно шість кілометрів, вісім кілометрів міф чи реальність.
Да. Да.
Ну, я б хотів би повернутися до причини, а чого ми сіяли раніше більше, ніж десять кілометрів? Що нас обмежувало? Нас обмежувала техніка, да, тому що сівалка при збільшеній швидкості у нас втрачала якість посіву. Да? Тобто, відповідно, це нас тримало на якорі.
Да, да.
Да? Нас обмежували трактори. Да? Багато тракторів не могли працювати на високих швидкостях, бо тому що некомфортно, сил не хватало, некомфортно операторам працювати, обробіток був не такий і так далі.
Не хватало сил, да, потужності, да. Угу.
Другий фактор. Третій фактор, як правило, раніше там систему навігації, ну, поскільки-поскільки там користувалися, да, і на великих швидкостях оператори не могли якісно вести. Тобто, по суті, нас технічно це все діло обмежувало. Але час іде, технології розвиваються, і дійсно вже п'ятнадцять кілометрів це далеко не, реаль-, не, не якийсь міф. Це вже сьогодення, нас клієнти працюють, деякі клієнти працюють і більше, але знову ж таки це окремі випадки, на які ми там не, не спираємося. Ми говоримо, що є дійсно HORSCH пропозиція, яка а, може задовольнити потреби аграріїв в швидкісному посіву, сіяти п'ятнадцять кілометрів за годину і не просто сіяти, а сіяти якісно. Тобто з дотриманням норми, з дотриманням інтервалу, з дотриманням глибини і таке інше.
Угу.
Тому ми сьогодні, якби, якщо у вас буде час, ми, звичайно, покажемо ці машини, розкажемо, як це все діло реалізовано і чим воно відрізняється від тих сівалок, які працювали шість-вісім кілометрів за годину.
Угу. Які... Хлопці, я бачу, ви за фахом інженера.
Ну, я особисто так.
І, да,
<laughs>
Я
агроном. Ну,
О, бачите, доповнимо один одного. <laughs> А, з інженером.
агроном агронома розуміє.
<laughs>
Інженер теж розуміє. В'ячеславе, мене цікавить як агронома і фермерів також, які культури вона може сіяти, ця сівалка? Тільки кукурузу чи ще які? Тобто, да.
Ну, тут дуже цікаве питання, оскільки е, HORSCH, вона є універсальною технікою, універсальною в всіх сенсах. Да? І от повертаючись до питання культур, то це, звичайно, соняшник, кукуруза, е, ріпак ми дуже активно практикуємо, практикуємо цукровий буряк.
Угу.
Вадим, он має дуже позитивний досвід навіть в посіві зернових, розкаже, покаже навіть, можливо, там якісь свої досліди. Тобто це сівалка, яка як би розширена, має розширений спектр можливостей, і ви працюєте нею не два тижні, не три тижні, ви можете працювати і весною, і влітку, і навіть осінню при посіві той же ж самої озимої пшениці.
Чудово. Угу. Угу.
Тому якби, окупність цієї машини буде на високому рівні.
Чудово. Тобто за добу вона може сіяти двісті двадцять, двісті тридцять, двісті сорок, ну десь в середньому так я порахував, вважаючи ширину і швидкість, так, гектара?
Ну, якщо ми говоримо про широкозахватні сівалки, це цілком реальні цифри.
Да. Тобто це сенс такої, таку сівалку, якщо ти маєш сівозміну, там сою, соняшник, кукурудзу, ще й пшеницю і ріпак, можливо, то і в тебе там, от на яку мінімальну площу фермерську розрахована, ну, було доцільно, я б сказав би, ефективно таку сівалку мати. Тобто ви прораховували вже про маестро ес ві ес ікс.
Ну, про яку ми сівалку говоримо, яку кількість рядів? Ну, яка кількість рядів? Ну, наприклад, ми позиціонуємо двадцять чотири ряда, це клієнти там, ну,
двадцять чотири ряди, наприклад. Мені подобається двадцять чотири. шістнадцять, двадцять чотири, двадцять чотири давайте.
двадцять чотири ряда ми там позиціонуємо чотири плюс, да, там, тисячі гектарів.
Угу. От чотирьох і вище, да?
Для... Да, да, да. Тобто два шістнадцятирядні, наприклад, ми там дві тисячі гектарів там позиціонуємо, да.
Для менших, для менших це можливо, я зрозумів, для менших це можливо аутсорсинг. А є ринок аутсорсингу, послуг?
Дуже такий широкий ринок, і в нас кожного року, як би то там е, не звучало, але десь два-три е, господарства, які займаються орендою, купляють саме HORSCH, бо тому що є великий попит на ці сівалки і є великий попит на ринку на оренду у нас насправді.
Угу. Вони послуги надають по сівбі.
Да, да, да.
Навіть
Тобто, а в яких регіонах?
Від, як Яценюк казав, від заходу на схід, від півночі на південь.
Не треба нам реклами, те саме, да.
<laughs>
Ми не, полі, не політичне відео.
за, ще, ще такий цікавий момент,
Да.
Да, да.
що самі е, е, господарства, які хочуть, щоб до них приїхали іменно з маестро на посів. Тобто тих, кого вони наймають, сам,
Вони Т З роблять саме під це.
А які компанії надають послуги? До кого звертатись? До Астри, до HORSCH? Ви знаєте координати?
е, е, са, є координати, тобто є, є координати господарств, ну, чи ну, підприємств, які надають послуги.
Дуже багато сьогодні буде запитання іменно, да? Угу.
Да? Тобто вони спеціально прид-, купують е, сівалки під послуги.
А тепер, друзі, дивіться, оскільки Вадим агроном, В'ячеслав інженер, я також агроном, два агронома, один інженер, це вже, ну, як кажуть, це вже велика команда.
Нормальна команда зібралась. Да, да.
До чарки не призиваю, ще рано. Ми зараз подивимося поле, якщо ви не заперечуєте.
Ага.
І ви в полі, можливо, аграріям це дуже цікаво. Вони в нас практичні, фермера, вони хочуть подивитися, от зараз проблема. Вийдемо в поле, сівалка, відповідно, не вийде сьогодні в поле, йде дощ.
Ну да.
Але я хочу, щоб ви мені показали е, іменно на прикладі насіння кукурудзи, а воно в мене завжди є в машині, е, як іменно по якості ця сівалка розкладає, щоб вони, люди, ну, фермера побачили, їм це цікаво.
Угу.
А технічні характеристики обов'язково потім.
Пауза. Так, В'ячеславе, от задача, е, щоб насіння кукурузи на одинакову глибину, на е, одинаковій відстані, так звана пунктирність, було розміщено, щоб кукуруза, яка висіяна, вона зійшла е, однорідно. Наприклад, там через сім, ну, через десять днів вся. Тобто одинакова глибина і одинакова відстань. І нам завжди всю дорогу говорили, що чим менша швидкість, тим е, менша оця інерція, да, е, краща глибина. То, в принципі, от якщо сіє HORSCH Maestro ес ві, ну, ес ікс е, швидко, п'ятнадцять, зберігається ось оця е, вимога. Як от розкажеш?
Звичайно, розкладка по насінню, інтервал так званий, звичайно, це є одною з основних характеристик.
Да.
Але якщо ми говоримо про сівалку точного висіву, точний висів це не обмежується тільки на інтервалі. Інтервал, звичайно, само собою, ви правильно сказали, важливий фактор глибина, дотримання глибини, оскільки якщо буде на різних фазах глибини, буде по-різному розвиток. І ще немаловажливий фактор – це саме пригортання насінини і її контакт, її контакт з ґрунтом.
Я от лопатку візьму.
Тобто, оце три, три ключові фактори, за які е, HORSCH бореться протягом цих останніх років, і всі модернізації направлені саме на цю, на цю систему.
Ага.
Тобто відповідь на перше на ваше питання, чи дотримується інтервал, звичайно, воно дотримується. Є невелика похибка, можливо, там два-три сантиметри, в залежності від швидкості, але це не, глобально не, не впливає на, на сам результат.
Ну, яка не впливає, в принципі, це не двійники, да, це, да.
І е, також є ряд е, опцій на сівалці, які ми подивимося згодом, які дозволяють е, збільшити чи пришвидшити, точніше, сходи насіння. Є в нас уловлююче колесо, ми побачимо, воно прижимає насінину до борозни і збільшує його контакт з ґрунтом. Тобто насінина буде більше контактувати з ґрунтом, більше брати вологу швидше і швидше проростати. Тобто кожна насінина, якщо ми розгорнемо після проходу сівалки, вона так вдавлена в сам рядок, і відповідно вона буде швидше схвачуватися і рости.
Угу. Чудово. То, тобто зародок, зародок пробуджується і починає одночасно проростати, так?
Да, максимально, максимально швидко.
Угу.
Також є е, опція на сівалці, яка не, ум, не дозволяє насінині там бути частково контактувати з повітрям, тому що може бути наш шліц, ось де наша насінина, і отак вона може лежати в шліцу.
Ага.
Тобто, відповідно, зависає, да, з двох сторін вона контактує, зверху, знизу може воно підвисати.
Як зависання називається. Да. Да. Да.
Відповідно, також є система, додаткова опція в вигляді спецевидних коліс, які е, руйнують оцей шар і збільшують контакт насінини з ґрунтом.
Ага. Супер.
Тобто це, як би, якщо ми говоримо про маестро, маестро — це точність во всьому. Тобто це не тільки інтервал, це і глибина, і заробка цього насіння.
Ага. Все зрозуміло. Дякую, дякую.
І якщо ви хочете знати більше і отримувати завчасну інформацію, підписуйтесь на YouTube канал Мистецтво поля Сергієнка, ставте ваші лайки, вони дають можливість інформацію на YouTube піднімати догори. Коментуйте, задавайте питання. І фахівці компанії HORSCH, компанії Astra, ми дамо вам відповіді для того, щоб дійсно ви були ефективні. Друзі, підведемо невеликий підсумок. Сьогодні ми познайомилися із, на наш погляд, чудовими фахівцями, представниками компанії HORSCH, компанії Astra. І ми отримали інформацію про техніку, яка якісно може сіяти насіння кукурудзи, соняшнику, сої, інших культур при високих швидкостях. Казалось би, це неймовірно, але я думаю, що відповідь на ці питання можуть дати якісні дружні сходи і хороший високий прибутковий урожай, який прибуток, я маю на увазі, може дати можливість інвестувати в техніку, таку як техніка компанії HORSCH, інших виробників, для того, щоб дійсно розвиватися і бути ефективним. А як це працює, ми розкажемо в наступному нашому відеоматеріалі. До нових зустрічей. Чекаємо на вас. Сьогодні з вами працює команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Бажаємо всім перемоги, миру, добра, злагоди. Чекаємо на ваші коментарі. На все добре. До нових зустрічей. До наступного нашого відео. Воно буде незабаром. Слава Україні!